Продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема сьогоднішньої лекції – питання інженерної психології. План нашої лекції. Перше питання – предмет інженерної психології. Друге питання – основні завдання інженерної психології. Перше питання – предмет інженерної психології. Як показав Карл Маркс, головною продуктивною силою суспільства є людина. Використовуючи засоби праці, він перетворює природу відповідно заздалегідь поставленої мети. З розвитком засобів праці змінюється і трудова діяльність людини. Якщо виробнича праця людини у стародавні часи мала переважно фізичний, мускульний характер, то зараз у зв'язку з досягненнями науково-технічного прогресу вона все більше інтелектуалізована. Управління сучасними машинами пов'язано не стільки з фізичним, скільки з розумовим навантаженням. Основними функціями людини на виробництві все більше стає програмування, робота з машинами, керування ними та контроль. Робота людини пов'язана з необхідністю переробляти великі потоки інформації і приймати відповідні рішення. За рахунок техніки можливості людини розширюються, але техніка, в свою чергу, виявляється не стільки складною, що нею стає важко керувати. Виникає задача узгодження конструкцій машин з психологічним та фізіологічним характеристиками людини. Якби не була досконала техніка, її ефективне застосування в остаточному підсумку залежить від людей, керуючих цією технікою. Тому й виникає необхідність вивчення роботи машини і діяльності операторів в єдиній системі – людина-машина. Проблема взаємодії людини і сучасної техніки, проблема людина-машина перетворилася на одну з основних проблем сучасної науки. Ця проблема має багато аспектів. Найважливішим серед них є той, який пов'язаний з вивченням процесів інформаційної взаємодії людини і технічних пристроїв. Інженерна психологія – наукова дисципліна, що вивчає об'єктивні закономірності процесів інформаційної взаємодії людини і техніки з метою використання у практиці проєктування і створення та експлуатації системи людина-машина.
Інженерна психологія розглядає діяльність людини і функціонування машини у взаємозв'язку. При цьому підкреслюється, що провідна роль людини не можна правильно розуміти ставлення людина-машина, не розглядаючи людину як об'єкт, а машину як знаряддя праці. Будь-яка машина, будь-які технічні пристрої є лише засоби для здійснення трудового процесу і створюються для виконання їх людиною. За образним висловом Карла Маркса, машина являє собою створені людською рукою органи людського мозку, уречевлення сутнісних сил людини. Як самостійна наука, інженерна психологія почала формуватися в сорокових роках минулого століття. Її розвиток як науки пройшов ряд етапів. Від накопичення аналізу даних про людський фактор з метою оптимізації окремих технічних засобів контролю і управління до системного підходу і до проєктування і експлуатації складних людино-машинних комплексів, якими є сучасні виробничі об'єкти. Друге питання. Основні завдання інженерної психології. Як психологічна наука, інженерна психологія вивчає психічні процеси і властивості людини, з'ясовуючи, які вимоги до технічних пристроїв впливають з особливостей людської діяльності, тобто вирішує завдання пристосування техніки та умов праці людини. Структура системи людина-машина. Рецептори, центральна нервова система, ефектори органи руху, органи управління, інформаційні обчислювальні засоби і засоби відображення інформації. І знову на рецептори. Як технічна наука, інженерна психологія вивчає пости та пульти керування кабіни машин, процеси та алгоритми їх функціонування для з'ясування вимог, пропонованих до психологічних та фізіологічних властивостей людини-оператора.
До розгляду цих завдань в конкретному плані звернемося до структурної схеми системи людина-машина, що є об'єктом вивчення інженерної психології. Будь-які зміни в стані керованого об'єкта находять в інформаційно-логічній, обчислювальній та інші технічні пристрої, що забезпечують задану ступінь автоматизації управління. Після відповідної обробки інформації в цих пристроях стан керованого об'єкта відображається на засобах відображення інформації, індикаторах. Отже, оператор приймає безпосередньо стан керованого об'єкта, а, де, а деякий імітує його образ відображення, званий інформаційною моделлю. Під інформаційною моделлю розуміється безліч сигналів, що несуть оператору інформацію про керований об'єкт і організованих відповідно до певної системою правил. Інформаційна модель повинна з необхідною повнотою і точністю відображати стан керованого об'єкта. Крім того, вона повинна відповідати можливостям оператора по прийманню і переробці інформації, її психологічних якостей. На основі сприйняття інформаційної моделі у свідомості оператора формується образ керованого об'єкту, уявлення про реальний об'єкт, що відображується в інформаційній моделі, який зазвичай називають оператором, оперативним чином або концептуальною моделлю. Він від англійського слова «концепт» – уявлення, поняття. Ця модель порівнюється з певним еталоном, що зберігається в пам'яті оператора і відбиває потрібний стан управляємого об'єкта. В результаті порівняння сформованого оперативного образу з цим еталоном оператор приймає рішення по управлінню управляємим об'єктом. Прийняте рішення реалізується органами слуху або мови, ефекторами. З їх допомогою здійснюється вплив на органи управління, іншими словами здійснюється введення командної інформації в інформаційно-логічні та обчислювальні пристрої, в результаті чого здійснюється необхідне перетворення управляємого об'єкта. На цьому закінчується один цикл регулювання, під яким розуміється проміжок часу від моменту зміни стану управляємого об'єкта до моменту переведення його в необхідне, необхідний стан, новий. Основні завдання інженерної психології можуть бути сформульовані таким чином. Аналіз функцій людини в системі людина-машина, вивчення структури і класифікація діяльності оператора.
Вивчення процесів перетворення інформації людиною-оператором. Перетворення інформації людиною включає чотири основних етапи: прийом інформації, переробка прийнятої інформації, прийняття рішення, здійснення керуючих впливів. Далі йде розробка принципів побудови робочих місць операторів. Далі четверте. Вивчення впливу психологічних факторів на ефективність системи людина-машина. П'яте. Розробка принципів і методів професійної підготовки операторів у системі людина-машина. Професійна підготовка операторів включає професійний відбір, навчання, формування колективу, тренування. Інженерно-психологічне проектування і оцінка системи людина-машина. Ця задача є узагальнюючою, при її вирішенні використовуються результати, отримані при рішенні всіх попередніх завдань. І останнє – вивчення економічного ефекту інженерно-психологічних розробок. Розглянуті завдання вирішуються на різних етапах існування системи людина-машина, а саме на етапі проектування та на етапі експлуатації. У цьому зв'язку доцільно розглянути два основних прикладних напрямки інженерної психології – системотехнічне та експлуатаційне. Складові схемотехнічного напрямку. Інженерно-психологічне проектування засобів діяльності оператора, розподіл функцій людина-машина, синтез інформаційних моделей і діяльності людини, проектування діяльності оператора, що включає в себе структуру і алгоритм діяльності, способи діяльності, вимоги до психологічних характеристик людини. І остання інженерно-психологічна оцінка складних систем. Експлуатаційне направління включає в себе всебічне врахування психологічних якостей людини, яке складається з аналізу поведінки та працездатності людини, психологічного забезпечення оператора, розробка системи контролю стану оператора і професійної підготовки оператора, і питання групової психології, психологічна сумісність.
Основним завданням системотехнічного напрямку, що представляє по суті інженерно-психологічне проектування, є комплексне проектування діяльності оператора і використовуваних їм технічних засобів. Для цих засобів відносяться інформаційні моделі, що реалізуються на різних пристроях відображення і органи управління. Проектування самої діяльності передбачає формування оператора оперативних образів, керованих процесів і об'єктів концептуальної моделі, програми, схеми поведінки і навичок певного рівня навченості. Іншими словами, при розробці системи людина-машина конструктор спільно з психологом має поряд з проектуванням технічної частини системи людина-машина розробити процес діяльності людини, визначити її структуру, динаміку, оптимальні засоби виконання, пред'явити вимоги до рівня професійної придатності, необхідність відбору, ступінь навченості, види та кількість тренувань і розрахувати реальні норми діяльності оператора і порівняти їх з допустимими. До основних проблем експлуатаційного напрямку слід віднести аналіз поведінки і працездатності операторів в різних режимах роботи, психологічне забезпечення наукової організації праці операторів, розробку методів, критеріїв і засобів контролю психофізіологічного стану операторів в процесі роботи і питання групової психології, питання професійної підготовки операторів і так далі. Дякую за увагу.